Звірята, привіт! А, звірята, йди сюди. Тут, бачите, такий сурогат із бурчелієвих зебр, коней Пржевальського, там десь у нас, а вон аж там антилопи гну, антилопи нільгау і хто там у нас іще мешкає? Йди сюди, лапунчик. Здравствуй, лапочка. Молодець, вкуснятину приніс. А ти хочеш попробувати? На, на, попробуй хліб. Ой, бог ти мой, мій козлюнчик. <laughs> Двотижневий. От зверніть увагу, ось о природний степ Асканії. Он на 18 кілометрів йде дійсно самий великий заповідний степ Європи. От він перед нами. Більшого не можна вже знайти клаптика землі в межах України. І далі, он, ви бачите, чорна смуга йде по степу. Оце якраз та фальцвейнівська борозна, яка була закладена в 1898 році. Фальцвейн, бачачи, що його вівці знищують досить сильно степову рослинність, він задався метою зберегти в природному стані якийсь шмат степу. І він наказав обкопати 510 десятин і заповідав на вічні часи. Оце ж в Україні залишалось 32 пари. Минулого року до нас прилетіло на зимівлю 8,5 тисяч. Результат роботи наших асканійських вчених. Це однозначно. Ми дійсно відновили популяцію огарів в Україні. Коли ми бачимо ці створення нових сафарі-парків, вони створюються якраз по образу і подобію Асканії Нової. Величезні загони, в яких напіввільно живуть тварини. Кажу чесно, що про Асканію Нову я безумовно знав, як всі діти колишнього Радянського Союзу вивчали книжку. Книжку, це я маю на увазі підручник. На той час ну, я хотів працювати взагалі в лісі. Я працював в державному лісовому заповіднику Кодри, 12 років прожив серед лісу за 5 кілометрів від населеного пункту. Тому я кажу своїм колегам, що я серед вас самий дикий. <laughs> Скільки ніхто не прожив, скільки років за межами населеного пункту в дикій природі. І, власне, тут ще такий був момент. Мій батько якраз був при смерті перед цим.
Я прилетів, я родом з Бердянського району Запорізької області, я прилетів до батька, і батько каже: синок, от було б ловко, якби тебе перекинули в Асканію. Там теж заповідник, я там фронтом проходив, а мого батька контузило між селом Перекоп і Турецьким валом, коли брали Крим. От, ви знаєте, це я кажу як батьківський заповіт, який я послідовно виконую вже 26 років. По суті, біосферний заповідник Асканія-Нова прийшлося розбудовувати багато в чому з нуля. Треба було забезпечити заповідний режим на цій території, от, тому що було тут і браконьєрство, і багато інших речей. От, відповідно, вилаштовувати структуру заповідника до вимог міжнародного законодавства, оскільки це біосферний заповідник. Якщо людина входить на територію заповідної зони, вже є це порушення. Раз це є порушення, вибачте, треба притягти хоч до мінімального покарання. Ну а мінімальне покарання у нас наскільки велике, що це дві пачки цигарок. Це сором. І якщо люди, проїжджаючи вздовж заповідного степу, бачать, що там написано, що, шановні водії, зверніть увагу, через 1 кілометр починається унікальний заповідний, найбільший заповідний степовий резерват Європи. Паління заборонено. І от я тільки провів черговий облік із своїми фахівцями. Так у нас на 100 метрів вздовж дороги лежить 33 цигарки. Люди добрі, оце культура українців. Тільки говорити, що я українець, це дуже замало. Треба діяти як сучасний українець, якщо ти дійсно переймаєшся інтересами держави. Я не відступаю ні перед ким, і це правильно. Тому що якщо дійсно, я не скажу, що в мене чисті руки, бо вони покусані, подряпані, їх десь когось щось ловив, препарував, досліджував і таке інше, але в частині стосунків з людьми треба бути завжди відвертими і чесними. Тому в своїх діях я, звичайно, дотримуюся саме законодавчих норм. І тому люди то знають, що якщо людина потрапила до нас у руки, то, вибачте, ми його не відпустимо, вона відпуститься тільки через суд. Відступити я можу тільки, скажімо, в тих випадках, коли не можемо дійсно взяти. Десь в мене, пам'ятається, в 93-му році були ми догнали двох браконьєрів, але їх не змогли схопити. Більше того, щоб не вистрілити, я свій пістолет кинув, під'їжджаючи, кинув на сидіння в машину. Людина оббігла, коли ми ружо вирвали в нього з рук, <laughs> оббігла кругом машина, схопила пістолет, а патрон в патроннику був. Я це знав, бо я перед тим передьоргнув затвор, але курок спустив. Підходжу до цього чоловіка, він тримає мене на мушці.
От я його обговорюю, щоб він поклав пістолет, де взяв і так далі, а сам підходив все ближче, ближче, щоб вибити знизу цей пістолет, бачачи, що курок він то не звів, а просто тримає мене на мушці. Ну, він не витримав мого погляду, кинув пістолет в грязюку і тікать. Ми його знову догнали, ну двоє було таких кріпких хлопців, що втрьох ми, звичайно, не стали стріляти, і ми їх не змогли взяти. Мене питають, а де б Леонід Данилович міг випити чарку на природі? Ну, я їм кажу, ви знаєте, це нікому не потрібно, ні президенту, ні нам. О, це ми тут якраз людей привчали, що то є територія режимна, от, і ні в якому разі там не можна розбити столик, тим більше щось відзначати. Ну, люди нормально зрозуміли, уявіть собі, ніхто на мене не тиснув. Ну, а зараз байки розповідають, просто це що розповіли працівники Служби безпеки, розповіли, що Гавриленко там такий-сякий, не дозволив навіть президенту чарку випити. Я кажу, раді Бога, в інших місцях хто ж не проти? Хто ж проти? Але є конкретні місця, де дійсно ні для кого не повинно бути дозволу. І це правильно, це нормально. Я дуже обурений тим, що ми самі ніяк не можемо зрозуміти, що зберігати людину як біологічний вид можна тільки за тих умов, що ми збережемо середовище існування людини. І наскільки ми, скажімо, зуміємо людей виховати, шанобливо і бережливо ставитися до оточуючого середовища, залежить майбутнє наступних поколінь.